Усім доброго дня. Хожу я тут біля кавунів, роздивляюся, як вони себе почувають. Зупинився біля Маніси. А чого я тут зупинився? Тому що я побачив, що тут є кавунчик. Бачите, який маленький. Він ще не цвів. Маю надію, що він відцвітеться. Кавунчик не скине його. Він залишиться і буде розвиватись. Так що перший кавунчик з'явився на саме Манісі. І ще я помітив, що тут поселився павучок. Он такий маленький, буде він охороняти кавунчика. Буде і кавунчик підростати, і павучок буде підростати. Буде охоронець для кавуна. Так що от так, з'явився вже перший кавунчик, а саме Маніса. Будемо спостерігати.